Ой, смотрите, горит, горит база. Ой, твою мать, попали. И все, в том числе патриотические каналы, это тут же у себя перепечатают. Вы идиоты, скажите мне.
Знаєте, чому мавпочка біситься? Тому що, за даними ТАСС, російське ПВО збило усі 10 ракет «Атакамс», які летіли курсом на аеродром Бальбек в окупованому Криму. Але, судячи з відео, через які біситься Соловйов, аеродром збивав собою «Атакамси». І це ж підтверджують російські воєнкори. От, наприклад, пишуть: «Раненым выздоровление, погибшим вечная память». Або «Потерян один МиГ-31, повреждены 3 Су-27, потеряны две пусковые установки ПВО С-300 и С-400».
Не, ребята, ошибаться можно, врать нельзя. Давайте себе не врать. Если в Бога веришь, то и смертная казнь есть. Понятно?
Я зрозумів, що Соловйов і його оці всі натяки і завивання з приводу смертної кари – це те саме, що і з латентними геями, які в житті придурюються гомофобами. Ну дуже вже боїться Владимир Рудольфович бути підсмаженим чи познайомитись з вузликом Лінча, тому постійно і постійно це нав'язує.
Потому что нельзя казнить. У нас нет смертной казни. А почему у нас нет смертной казни? А потому что у нас в Конституции написано, что нельзя смертной казни. А почему у нас в Конституции написано, что у нас нельзя смертной казни? Мы же религиозная страна. Нет, нет, официально, конечно, нет. Ну что вы, мы же светская страна. Ой, ну у нас же так важно православие, мы же великая православная страна. Не, ну прекратите, ну что в самом деле? Ну к чему это мракобесие?
Треба, щоб ви вже лайкнули і підписалися на канал, бо коли ми показуємо вам такі відео, то нас трошки обмежує YouTube. Ну, не любить він такі теми, а ми ж з вами натомість не можемо дочекатися, коли цей покидьок... До речі, покажу вам ще одних покидьків, але вже з каналу НТВ. Це ж все ж таки огляд пропаганди і не Соловйовим єдиним, як то кажуть.
Маленькое замечание.
Давайте.
Да не надо из Харькова устраивать второй Грозный. Надо взять его в кольцо и устроить блокаду. Не надо втягиваться в уличные бои, боже мой.
Александр Николаевич, ну тогда мы рискуем получить видеокадры тех мирных жителей, которые не успели оттуда выйти и которых украинская армия не будет оттуда выпускать, страдающих детей, стариков.
Слушай, ну у нас это было уже. Вань, Вань, это было все. На Азовстале это было. И чего? Это помешало нам <clears throat> освободить это.
Не, ну, Россия с блокадой имеет свои истории и не будет устраивать блокаду.
Но масштабы Мариуполя и масштабы Харькова все-таки чуть разные.
И создайте.
Тобто вони на повному серйозі кажуть, а давайте влаштуємо голод в Харкові. Чули це? І я розумію, що багато хто з вас постійно оновлює стрічки новини і заглядає то в Телеграм, то ще кудись, щоб дізнатися, що там по Харківському фронту. Все там дуже важко, але є й позитивні новини. ЗСУ сьогодні відбили наступ росіян поблизу Вовчанська і навіть частково витіснули їх з міста. І що ми точно можемо сказати, ну, судячи з коментарів наших військових, що до Харкова росіяни не дійдуть, але мети такої в них і не було. Як я вже розповідав вам, вони просто хочуть розтягнути нашу оборону, і вони це роблять. Потім вони інформаційно підкидають, що через те, що одні бригади перемістились на харківський напрямок, десь там послабилась українська оборона, і росіяни там роблять котли. Але я вам скажу, що наші хлопці на харківському напрямку, ми тримаємо з ними зв'язок, нищать окупантів просто сотнями в цьому типу наступі 2.0. І це ще одна хороша новина, бо чим їх менше, тим нам краще. І знаєте, щоб і надалі наші котики, наші тигри навіть робили ідеально свою роботу. Я не просто так тримаю QR-код на екрані. Ви його, будь ласка, відскануйте своєю камерою на смартфоні, перейдіть на банку і задонатьте, бо ми збираємо якраз таки харківським підрозділам, які прямо зараз відбивають своїми FPV-шками і іншими дронами цей наступ. Вчора я забув в опис під відео всі ці координати скинути, тому хто вчора не зміг, зробіть це, будь ласка, сьогодні. А хто зробив вчора, то і зробіть і сьогодні. Я вам ще буду дуже-дуже вдячний, бо наші тримають фронт і тримають його дуже важко. Росіяни на одну посадку можуть випустити 6-8 кабів, і як це виглядає зсередини, просто з підвалу, де сидять українські захисники, подивіться, будь ласка, це дуже страшно.
Что я микрофон выключил. Чуешь, потому что я микрофон выключил.
Попав, сука. Тебе? Ні, в мене я нормально. Ні, я кажу за КАБ. Він так летів.
І до новин міжнародних. Російські пропагандисти настільки знахабніли, що кореспонденти каналу Міністерство оборони РФ, є такі «Звізда», вмикаються у відкриту з-під будівлі грузинського парламенту, де не вщухають протести.
Во что превратилось здание парламента за дни протестов. Стены исполосованы лозунгами, приклеены фотографии Степана Бандеры.
І тут, Степан Андрійович, ну що ти будеш робити? Ну от серйозно. Ні, що ти будеш робити, це риторичне питання, бо всі і так знають, як треба реагувати на появу російських пропагандистів.
Полиция оттеснила толпу с площади напротив парламента на какое-то время, но здесь люди снова находятся и продолжают скандировать лозунги, продолжают кричать, даже очень плохо относятся к российским журналистам, продолжаются провокации. Вот вы можете посмотреть, как к нам относятся.
Знаю, що ви скажете зараз мало, дивлячись на це відео, і хто я такий, щоб вам не показати ще один фрагмент, де їх шпиняють. Закон про іноагентів був прийнятий в третьому читанні, тобто все, Грузія вже ввійшла в це проросійське круте піке остаточно. Далі доля закону така, його ветує президентка, але провладна партія обійде вето своєю кількістю голосів, і їм це вдасться. А друга серія великих протестів в Грузії будуть вже восени, коли почнуться фальсифікації виборів, під які приймався цей закон про іноагентів. І тоді вже Грузія або перетвориться на Білорусь 2.0, або піде відвоювати свої окуповані території. Тому чекаємо і тішимось, як бомбить у пропагандистів не тільки через Грузію, а й через візит Олени Зеленської до Сербії.
Президент Вучич, сербский президент Вучич, который к нам как к себе домой приезжает, ну, не как к себе домой, как к близкой родне, собирается встретиться с Еленой Зеленской. Я небольшой специалист в международных отношениях, помилуй бог, нет. Но мне кажется, что вот в этих самых международных отношениях, в этой самой дипломатии, вот такие вот, ну, казалось бы, не очень значимые, не очень важные, ну, в прикладном смысле вещи все равно имеют большое значение, символическое. Но если Сербия типа наш союзник, вроде бы как, ну, что лично у меня вызывает огромные сомнения, то с какой целью сербский президент демонстративно встречается с женой человека, который является нашим заклятым врагом? С какой? Чтобы подчеркнуть что? Не, мы понимаем как бы там сложную ситуацию, и даже, в общем, можно особо не реагировать на заявление того же Вучича про то, что Сербия всемерно поддерживает территориальную целостность всех стран, в том числе и Украины. А, значит, Крым не российский, да, братья сербы? Или вы не братья?
Мне просто интересно.
Так вони вам не брати, так і Крим не російський, так само і Україна не визнає Косово, а трошки сербської зброї десь там, десь там і винирне. А Росія так само не визнає, що самовари повертаються додому, бо вони, ці самовари, за думкою їхнього командування, мали крякнути на українських чорноземах, а тут вони повертаються і починаються проблеми.
Солдатик с СВО оперировали в Москве. В нижнюю челюсть попал снаряд. Куда еще, я не знаю дальше. Зовут Петр. Фамилию трудно добиться. Телефона не помнит, не знает. Петр, посмотри, пожалуйста. Я хочу кинуть в группу, чтобы тебя кто-то нашел. Хорошо?
Щоб хтось знайшов і знову кинув Україну. Пьотр втік з лікарні, його побили, і Пьотр не пам'ятає ні хто він, ні де він, і він не пам'ятає, що він не пам'ятає це після побиття чи після того, як він був з друзями в Україні. Але тут таке є, наче очевидне питання, але я його поставлю. Чому Пьотр втік з лікарні? А відповідь на наступному відео.
Обзор на самую инновационную больницу Санкт-Петербурга. Дизайн в стиле лофт сразу погружает вас в атмосферу незабываемого страха и дискомфорта. Обшарпанные стены, обвалившийся кафель. Ощущение, что просто в заброшенном здании сделали больницу. Атмосфера способствует восстановлению. В первый же день хочется сказать «я здоров» и быстренько отсюда свалить. Но я, если честно, не знаю, что хуже: умереть дома или оказаться здесь.
Гірше народитися в Росії. Знаєте, я зазвичай кажу тут якусь таку типову русофобську фразу і все, типу, побачимось завтра. Але тепер я хочу звернутися до вас, шановні глядачі, з проханням, окрім зборів, лайків і підписок, я хочу сказати такі, наче очевидні речі, але давайте будемо ми контролювати власну владу, аби у нас не було таких лікарень, або лікарні в поганому стані ставали краще. І я кажу, кажучи про владу, не тільки про Верховну Раду, я кажу про будь-який рівень, де в нас є влада, тобто про рівень села, міста, району. Бо завдяки децентралізації це саме ваші місцеві ремонтують дороги, роблять освітлення, ремонтують лікарні. Це вони часом однією рукою будують фортифікаційні укріплення, а іншою переводять гроші на фіктивні фірми. Потім інколи це взагалі паралельна історія, ми чуємо фрази «програма «Велике будівництво Зеленського». До цього вона називалась, вони просто таблички переклеювали, «програма ремонту доріг уряду Гройсмана». Але все це І будівництво фортифікаційних споруд, і ремонти доріг, і ремонти лікарень відбуваються за наші з вами податки. Тому цікавтесь, будь ласка, скільки грошей конкретно лишається у вас на місцях, який податок лишається у вас на місцях, які найбільші підприємства платять податок і скільки вони у ваш бюджет, бюджет вашого населеного пункту платять. Який взагалі бюджет вашого населеного пункту, скільки йде, наприклад, на зарплати комунальникам, а скільки лишається на ці кляті ремонти, які тендери останні відбуваються в вашому місті. Ви ж, наприклад, точно маєте знати, хто ваш мажоритарник. Нехай це і не людина, за яку ви голосували, але ви маєте право, ви зобов'язані записатися до нього на зустріч і зробити все, аби ваше місто, район чи де ви там живете, стали кращими. Бо ми ж не кацапи, ми ж не будемо чекати, поки хтось нас прийде, там щось і зробить. І ми не будемо чекати для цього наступних виборів, коли невідомо, коли вони будуть. Ми маємо вже йти до наших чиновників і питати в них чому, або показувати їм бюджет і казати, де. Дякую, що додивились до кінця. Побачимось дуже скоро. Всім па-па.